Робили наш Тігуан, був в Ерлайні. Так от він зараз виглядає. Панорама, білий шкіряний салон, повний привід, 104 тисячі миль, хороша акустика.
Che non resisto.
Фенді. 11 місяць 16-го року.
Questa notte
Гарна шкіра,
preferisco è un chiodo fisso.
справжня шкіра тут. Панорамний дах іде, хороший стан. На таких дисках. Сел комплектація пише, бачите, покращеної комплектації. Ось так от він виглядає. Ще добре помити, повоскувати.